На сьогоднішній день у цій клятій війні наших військових загинуло приблизно тридцять одна тисяча. За два-три тижні війна буде закінчена. Усіх чиновників, які крали, на сьогоднішній день покарано. Кожному з них ми відкрили рахунки в швейцарських банках та примусово відправили назавжди до Монако. Тому вони сюди більш не повернуться. Кожного бажаючого українця ми розселили по різних куточках світу. Тому на сьогоднішній день з сорока двох мільйонів нас залишилось тридцять п'ять. Покращення ви повинні відчувати щоденно. А якщо чесно, то за наше з вами життя я дуже дякую нашому З С У та волонтерам, які, не втомлюючись, продовжують допомагати. Тому і ми з вами повинні, не втомлюючись, допомагати, хто чим може. Звісно, в пріоритеті це донати на потреби наших військових. Якщо не ми, то хто то буде робити? Усім гарного дня.
Закон про мобілізацію партія «Гарант» вимагає не приймати, тому що цей закон порушує основний закон України – Конституцію.
Вказаний закон є популістичним і є замилюванням очей від більш важливих проблем, які є в державі. Звертаюсь до всіх громадян України, які тут з нами, підтримати петицію партії «Гарант» і показати, що народ є влада в Україні, а не навпаки. Ми віримо в кожного з вас, віримо, що ви з нами, і ми здолаємо всі перешкоди. Разом до перемоги. Слава Україні!
Влада повинна нести відповідальність перед народом України.
Перетин кордону при супроводжуванні внуком бабусі рідної або дідуся. По документам слід надати висновок лікарсько-консультативної комісії, а також акт встановлення факту здійснення догляду. Так само слід обов'язково надати виписку про те, що ви разом проживаєте. Для цього достатньо буде копії паспортів та відмітка про місце проживання. Т Ц К, відмітки від Т Ц К про відстрочку не слід надавати. Ось, друзі, такий кейс при перетині кордону внуком, рідним внуком, який супроводжує дідуся або бабусю. Основне по документам – це висновок Л К К та акт встановлення, акт встановлення факту здійснення догляду і однакова прописка.
Друзі, всім привіт! Для виїзду за кордон, якщо ви супроводжуєте своїх батьків першої чи другої групи інвалідності або батьків своєї дружини, тестя або тещу першої чи другої групи інвалідності, слід надати обов'язково такі документи. Відстрочку від Т Ц К Та С П на мобілізацію так не потрібно надавати. Цей документ зараз не є обов'язковий. Щодо основних документів, якщо ви супроводжуєте своїх батьків з першої чи другої групи інвалідності, по документам слід надати документи по інвалідності одної з батьків, це МСЕК, який, ну, не є обов'язковим, але хай він буде на всякий випадок, а також посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення по інвалідності, також ваше свідоцтво про народження. Також обов'язково слід мати спільну прописку з вашими батьками. Щодо перетину кордону з тещою або тестем, які мають першу чи другу групу інвалідності, по документам слід надати МСЕК, а також посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення отримання пенсії. Також слід надати обов'язково спільну прописку з тещою або тестем, а також по документам, які підтверджують вашу спорідненість, це слід надати, надати свідоцтво про народження вашої дружини, а також свідоцтво про шлюб. Довідки від Т Ц К про відстрочку не слід надавати. Ці документи не є обов'язкові. Друзі, я перелічив, які обов'язкові документи є при перетині кордону ваших батьків з першої чи другої групи інвалідності або батьків вашої дружини, тестя або тещі першої чи другої групи інвалідності. Цікавим дописом про, при супроводженні мами, син супроводжував маму, яка має другу групу інвалідності. Ось перетинали вони кордон через Перемишль. Ось в неї була друга група, спільна, мають спільну прописку, брали в ЦНАПі, та свідоцтво про народження. Прикордонники були ввічливі, взяли оригінали документів та через годину повернули. Питань не задавали жодних. Від Т Ц К довідку не вимагали. Попередили, що мама не має повернутися без мене. Першою або разом, або я перший перетинаю. Друзі, ось такий цікавий допис людини, яка перетинала державний кордон України, супроводжуючи маму з інвалідністю другої групи. Достатньо було надати свідоцтво про народження, мамині документи, документи по інвалідності і спільну прописку, яку брали в ЦНАПі. Ніяких довідок від Т Ц К про відстрочку не потрібно.